Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні у нас з вами буде досить цікава тема. А саме, товстий чи тонкий кінчик вудлища обирати. Про це сьогодні будемо говорити. І так, коли ви заходите в магазин, консультант одразу вас запитує: ви бажаєте махове вудлище із китовим вусом чи з полою вершинкою? І у більшості якраз рибаків в цей момент настає ступор, тому що мало хто знає, в чому відмінність і на що впливає цей кінчик вудлища. Тож зараз детально розбираємо. І починаємо з мого улюбленого, це китовий вус. А саме розглянемо на прикладі вудлища Brain Phantom 5 метрів, тому що 5 метрів, я вважаю, це універсальна довжина. І так, китовий вус. Це така вершинка, вона йде суцільна і вона дуже добре гнеться. Під час виважування вона додає певної амортизації вашому вудлищі, а також допомагає використовувати більш делікатні оснастки. Ось, наприклад, таким вудлищем у 5 метрів я можу спокійно брати поплавець 0,5 грамів, і він буде класно летіти на точку. Якщо ви любите то там більш товсті поплавки, да, ну, більш тяжкі, да, він теж полетить. Але, ну, ви пам'ятаєте, наскільки це така м'якенька вершинка, яка реально дуже допомагає ловити, наприклад, навіть дуже вибагливу рибу, тому що чим делікатніша оснастка, тим кращий буде кльов. А тепер подивимося на полу вершинку. А це вже пола. Дивіться, бачите, наскільки вона вже товстіша і вона не так гарно гнеться. Ось, ну, це вже так більше б я не нажимала, бо може хруснути, як то кажуть. Тут уже потрібно використовувати більш такі оснастки, тому що навіть, хоч це і 6 метрів, навіть коли це буде 5 метрів довжина, поплавок в 1 грам вам буде тяжко закинути. Особливо, якщо ще трішки з'явиться вітер, ви будете то туди, то туди кидати, але не рівно в точку ловлі. Для вудлищ із полою вершинкою рекомендую використовувати поплавки від 2 грамів. А то, якщо, наприклад, це шестерка, 2,5 і 3 грами. Тому що делікатну оснастку ви вже тут не закинете. Ну і плюс додаткова амортизація, як ви бачите, вудлище особливо вам не додасть.
Але в чому є плюс вудлища із полою вершинкою? Якщо, наприклад, ви будете ловити в очереті, у закоряжних якихось місцях, де потрібно швидко витягувати рибу, щоб вона не залізла нікуди, то вам потрібне вудлище набагато жорсткіше. І тут виграє пола вершинка, тому що саме вона буде швидше виривати рибу із води. А китовий вус, він більш м'який, і тут уже будуть у вас такі, знаєте, моментики, коли риба затягнула в очерет або у коряги, і вже дістати буде набагато складніше, тому що це більш делікатна вудка. Але якщо ми розглядаємо два варіанти, чиста вода, цією теж можна ловити, де відкритий простір, а цією, звичайно, можна. Якщо очерет, однозначно пола вершинка. Тепер дивимось по рибі. По рибі можна ловити як цією плотву, так і цією плотву. І карася, і карася, і коропа, і коропа. Просто потрібно розуміти, що тут, наприклад, на дрібній рибі ви будете більше відчувати, як вона там супротив вам дає і виважування. Тут трішки гірше це буде відчуватися. Тому вже обирати вам. Для мене все одно моє улюблене вудлище є з китовим вусом. Я просто дуже люблю кайфувати під час виважування і відчувати рух кожної рибинки. Якщо вам було цікавим та корисним дане відео, ставте лайк. Ну, якщо залишилися питання, пишіть у коментарях.